Вітаю усіх! Сьогодні буду робити голубці, голубці чи голубці, і буду показувати чуть-чуть свій рецепт, як я роблю. Дивіться, вчора з вечора я відварила собі рис, який складається з трьох інгредієнтів. Рис білий, рис коричневий і гречана каша. Гречану кашу я додаю завжди. Чи то сам рис, чи то один рис тільки, каша гречана в мене йде завжди. Тому що тоді такий смак є специфічний, знаєте, від тієї каші, і голубці получаються дуже смачними і добрими. Тепер сьогодні зранку я пожарила пів моркви, бо в мене була така велика морква, пів моркви і одну маленьку цибулину. Я то все перетушкувала і додала сюди. І тут же ж додала ще фаршу. От бачите, оця кубка, це є фарш. Додала фаршу. І тепер це все буду змішувати разом і начиняти капусту. Тепер ще перед тим, як начиняти капусту, хочу вам показати, як капусту треба підготовити. Я вже собі підготовила, а тут ще пару листочків лишила спеціально, щоб вам показати. Дивіться, листочок відварився. Ви знаєте всі, напевно, що листочок треба відварувати. Тепер отак його вирізаємо, оцю серединку. Цю серединку вирізаємо, і вона є лишня. А з цих двох кусочків будемо робити голубці. Отак берете капусту, я так завжди роблю. І просто, якщо листочок маленький, то тоді отак відрізаю на капусті. А якщо листочок більший, що з нього можна зробити два, то просто цю серединку вирізаю і вона є лишня. Її викидуємо, бо вона є тверда, і листочок тоді не завертається нормально. Легенько. Отак. Я думаю, вам це видно? Видно. О, беремо той листочок капусти і серединку в ньому вирізаємо. І тоді листочок м'ягенький, ви його можете завернути в будь-яку сторону, він не крутиться, він вам не вилізає, не втікає. О, і через що я хотіла оце вам показати. Тепер будемо ще додавати до цієї суміші рисової вегету. Я додам одну чайну ложку, таку повну чайну ложку вегети і суміші перців. Суміші перців то буде пів чайної ложки. Зараз, зараз, бо не хоче ще й вилітати. О, це буде пів чайної ложки. У мене тут і паприка, і перці різні.
І гіркий, і той, і чорний, і білий, і всякі. І це все. І, ні, ще не все, ще солі. Але коли я варила рис, то я рис посолила. Я додала сюди чайну ложку солі, так що солі вже трошки є. Морква з цибулькою теж солена. Тому я додаю 1 чайну ложку солі і думаю, що це буде достатньо. І зараз я це все вимішаю, і наша начинка буде готова. Я вимішую рукою, тому що рукою можна добре його, знаєте, кожен, бо ложкою так ти не вимішаєш добре, а от рукою ти в кожне місце можеш дістати рукою добре, і ти бачиш, де треба. Рукою є для мене ліпше. Тому я завжди начинку вимішую рукою. Отак. Так, начинка є готова до голубців. Ви, напевно, замітили, що я ніяких жирів сюди нічого такого не додавала. Тут хіба цибулька підсмажена на олійці і більше нічого сюди не йде. Ніяких там чи жиру, чи масла, чи маргарину не треба, тому що тут є м'ясо. Тут є м'ясо, фарш, і з цього фаршу буде достатньо тих жирів, які є в цьому фарші. Тепер будемо начиняти голубчики. Дивіться, отак. Беремо капусту, сюди ложку фаршу і отак закручуємо. От наш голубчик. І в цю каструльку складаємо. Мої голубці не будуть такі маленькі, тому що з маленькими треба довше бавитися. Я роблю так на швидку, так що голубці будуть середні. Якщо забагато взяли фаршу, то можна зменшити, скинути трошки. І отак робляться голубці. Вони робляться дуже просто і швидко. Тут нічого нема складного. І нічого не такого. Але хто робить перші рази, то звичайно, от бачите, отакої величини голубчик. От він маленький. Це невеликі голубці. Якщо робити на пів листочка, то вони будуть завжди такі маленькі. Якщо вже часом листочок можна порізати і на 3 частинки, і на 4. О, але якщо крутити на цілий листочок, ну, звісно, вони будуть тоді гіганти.
Не знаю, чи так хтось робить взагалі. О, але отакі маленькі, вони акуратні, гарненькі і приємно їсти. Я зараз все пороблю і тоді вже покажу вам, як я буду заливати їх і ставити варити. Тепер дивіться, голубчики готові, накручені. Я без всяких заморочок тут, чим його заливати, я беру кетчуп. Бачите, це є кетчуп. І просто зверху його трошечки тим кетчупом, не так сильно, отак трошки, щоб кислинка була. Тим кетчупом і тоді заливаю водою зверху, щоб цей кетчуп попав донизу. Ой, і все. І ставлю варити. Я роблю дуже швидко ті голубці. О, і вони в мене получаються дуже смачні. Не хочу хвалитися, але так воно є. Хто їх не кушав, вони получаються дуже смачні. А замороки з ними як поменше, як поменше, як тільки можна. Бо можна сидіти 2-3 години і крутити голубці, і це все робити на них. А можна зробити за 1 годину все. Так що, ой, окей, ідемо варити. Так, мої голубці готові, вони поварилися годину, їм більше не треба. Бачите, вони вже гарно зварилися, википіли, тільки їсти лишилося. Тепер, щоб їсти, я ще роблю отаку підливку. Отаку підливку, то є сметана з кетчупом. От вона зараз перекипить і виходить дуже і дуже добра підливка. І не треба ніякого сала, ніяких жирів, ніякого масла, не треба нічого. То просто сметанку з тим кетчупом, щоб вона перекипіла, там собі довільно вже до смаку дивитися, щоб вам смакувало їсти. Скільки кетчупу дати, скільки сметани, самі собі добираєте. І це все перекипить, поливається зверху і пальчики оближеш. Смакота капець. Без ніяких жирів, без ніякого додаткового чогось, знаєте, жирного. Так як я пам'ятаю, на Україні завжди ми сало жарили колись і з цибулькою, і ще, і ще, ну і ще, і ще, я вже навіть не пам'ятаю з чим, і тим всім жирами тими поливалися ті голубці. Тут я не готовлю нічого такого. От сметана, кетчуп, і голубчики зверху поливаються, і їси. Ай, окей. Так, мої голубці готові. Тепер беремо нашу підливочку, поливаємо їх трошечки зверху, хто скільки хоче. Ця підливочка є дуже добра, так що можна ляти її багато. Ще розкажу таку маленьку історію. Я колись готувала голубці на англійську, як я ходила, і я готувала для класу голубці. Там кожен мав щось принести. Я вирішила голубці. Ну, я принесла, вони ті голубці поїли.
Всі з'їли. З'їли, був цілий банячок, вони з'їли всі до останнього. О, і в кінці мене підходять і один за другим і мене питаються. Не питаються, як голубці. Каже, ми з голубцями розібралися, що то є. Ми більш-менш уявляємо. Ну ти нам розкажи тільки, що то за поливка зверху. Що то за поливка, з чого вона зроблена, каже, бо вона дуже і дуже смачна, що то є таке. А там були студіки із других класів, бо то була така ціла збірна, нас багато було. Не знаю, чоловік 30, певне, було. І каже, от то саме, каже, та поливка, то саме смачніше, воно таке настільки добре, що, каже, ми то все з'їли, каже, і ще повилизували, ну, повитирали, знаєте, як не повилизували, а повитирали то все там хлібом чи чим, щоб, каже, ту поливку всю з'їсти. То я ж кожному розказувала, що то є. І коли я сказала, що то є, люди були в шоці. Каже, як? Сметана і кетчуп, і то таке смачне, кажу, є. Сметана і кетчуп, і то таке, кажу, отаку смакоту воно робить, що більше нічого не треба, тільки цього вистачає. Так що, от бачите, я вам так просто передати не можу, яка вона є, щоб ви покушали. От, то я вам через що кажу, що воно дуже і дуже смачна та поливка. От, і зараз я хочу покушати нашого голубчика, щоб побачити, чи вони такі добрі. Дуже добрі. Дуже добрі, дуже смачні. Всього якраз всього, не треба ні солі більше, нічого більше. Воно все якраз є в міру. Дуже і дуже добре. Так що можете робити, то робиться дуже просто, дуже нема ніяких цих ще, от хто їсть хлібчик, то, пожалуйста, хліб з хлібчиком на заквасці. І то є дуже добре і дуже смачно. Так що, кому сподобалися мої голубчики, мій рецепт, то попробуйте, зробіть. Я думаю, що вам сподобається. Ну і кому сподобалося, то прошу ставити лайки, натискати на дзвіночок під відео, або там є слово підписатися, якщо хочете бачити мої наступні відео. Всім дуже дякую за ваші коментарі. Я за це все вам дуже всім дякую і до наступного смачного відео. Па-па!